Добрий день. Розпочали ми молотьбу пшенички. Тої, пам'ятаєте, що я казав, без мінерального. Значить, чорт якийсь завівся опять в моєму комбайні. Я зараз опять його виганяю. Ну, походу, це я обходжу край, там вона набагато краще. Бо тут в мене дерева, бачите, і тіньок трошки є. Ну от ми. Сипеться в бункер нормально, там я не знаю, чи ви щось побачите, треба витерти саме стекло. Потім Сергія попрошу витерти стекло. Ну, навіть по краю я йду, вона сипеться, я думаю, тут більше то, що я казав, має бути. Там в долинці ще вона, походу, буде зеленкувата, але в нас передають сильні дощі і грози. Я не хочу ризикувати, заберу хоча б де ось до сухе. Наш Моїсейчик в бою. В повному. Щось загрузочний шнек повикабелювався, десь датчик відійшов. А подивіться, сипеться нормально. Так що ячмені ми помолотили. Урожайність десь три і три без мінерального получилось. Це то, що ми в склад завезли. А пшеничку не знаю. Буде видно, як, як вже змолочу, вам скажу. Так що ми працюємо, не здаємося, все до перемоги і здаватись не будемо. Всім до побачення.